Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро і для вас карта дня на дев'яте грудня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Пам'ятайте про те, що розклад є загальний, тому може не завжди в усіх програватися. Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає гарна карта, це старший аркан імператриця. Карта говорить про успіх у ваших справах, у ваших починаннях, про гарну винагороду, гарне, позитивне емоції від своєї роботи. Також карта говорить про можливість побувати з рідними, близькими, більше з ними побувати, час, провести часу, можливо, десь якісь прогулянки на свіжому повітрі. Також карта говорить про те, що ви матимете гарну можливість зробити щось приємне для себе. Можливо, ви будете робити якісь покупки, можливо, будете подарунки якісь купувати до свят і так далі. Але ви матимете дуже гарну змогу цьому всьому приділити увагу, також своїм рідним і близьким. Наступна карта – це карта відкриття, і ви зможете внести якусь ясність у певні моменти в своєму житті. Тельці. Для тельців випадає дев'ятка мечів. Карта говорить про гарний настрій, про недосипання, про якісь постійні хвилювання. Ви постійно себе за якоюсь певною ситуацією дуже сильно накручуєте. Вам потрібно більше позитивних емоцій внести в ваше життя. І все поступово налагодиться. Ви дуже сильно хвилюєтесь, і ці хвилювання, вони з часом, ви зрозумієте, що вони були даремні. Ви тільки псували собі настрій і людям, які вас оточували. Тому намагайтесь тримати себе в руках і більше позитивних емоцій в своє життя. Послухайте приємну музику, можливо, помедитуйте, підіть прогуляйтеся, можливо, сходіть, сходіть в кіно, там, в кафе і так далі, хто має яку можливість. Але вам потрібно більше позитивних емоцій. Наступна карта – це карта незалежності, карта великої такої свободи, можливо, якогось розриву. Можливо, ви хвилюєтеся через розрив якихось відносин. Ви відчуєте себе вільними, повністю вільними. Ви зможете, знаєте, як крила розправити і бути просто ні від кого не залежати. Близнюки. Зірка, старший аркан зірка. Карта говорить про те, що вам потрібно вірити і ніколи не здаватися. Ніколи, щоб ваша надія не згасала. І віра в те, що все буде добре. Вірте в себе, в свої сили, в свої таланти. Не бійтесь проявляти себе, і тільки тоді ви зможете досягнути успіху, і ваші мрії тоді обов'язково здійсняться. Саме головне – не боятися, а діяти.
Стихії вам говорять про якесь спілкування, про партнерство, про дружбу. Можливо, ви примиритеся з своїм вірним другом, можливо, знайдете ту людину, з якою ви зможете дуже крепко дружити, спілкуватися і довіряти. Раки. Для раків випадає старший аркан Ієрофант, певні моменти в якихось певних традиціях, можливо, якесь свято буде в певних традиціях. Також карта говорить про спілкування з своїми наставниками, з якимось вчителем і так далі. Можливо, ви когось навчаєте, можливо, ви чомусь навчаєте. Отримаєте досить таку непогану кількість якоїсь певної інформації в цей день, яка для вас буде дуже корисною. Якісь ваші бажання, якийсь певний імпульс, який ви будете проявляти, імпульсивність таку сильно будете проявляти, тому будьте більш такі обережніші. Якісь ваші бажання можуть здійснитися. Леви. Для левів випадає імператриця. Це дуже гарна карта, це успіх у всіх ваших справах, у ваших починаннях. Ця карта говорить про успіх у всіх справах, про гарну винагороду за вашу роботу. Також ви матимете можливість проявляти, побувати, приділяти увагу так більше своїм рідним і своїм близьким. Тому що ви переробите велику кількість справ і зможете просто знайти вільний час для своїх рідних, для своїх близьких. Наступна карта – це якийсь певний реванш, якесь певне превосходство, яке ви будете проявляти в цей день. Ви просто зможете переробити велику кількість справ і цим самим зможете показати, що ви варті більшого, чим на вас там сподівалися. Ви зможете своєму керівництву довести, що ви варті більшого. Діви. Для дів випадає семірка пентаклів. Карта говорить про те, що будуть працювати доведеться в якихось певних моментах, дуже багато активно приділити увагу якійсь певній роботі. Але в цій роботі вам доведеться набратися великого терпіння. І тільки тоді ви зможете отримати і винагороду, і просто задоволення від цієї ситуації. В цей день саме головне – це терпіння. Терпіння в будь-якій сфері вашого життя. Не тільки там в роботі чи фінансових питаннях. Будьте терпеливі, особливо до своїх рідних, до своїх близьких. Намагайтесь з ними не конфліктувати і тримати себе в руках. І все буде у вас добре.
Стихії вам говорять про якісь певні ігри, про якесь певне боротьбу якусь певну, якісь певні супер... Ну, от з кимось будете, зараз не можу правильно сказати на українській мові, ви будете просто з кимось конкурувати в цей день. Терези. Для Терезів випадає старший аркан Блазень. Карта говорить про якесь обнулення в вашому житті, про те, що ви зможете завершити якийсь один етап і розпочати новий, взятися за якісь нові справи, справи, які вам принесуть, можливо, якийсь ризик, але якщо ризикнете, то отримаєте непоганий результат. Знаєте, ці справи, які у вас будуть виникати, всі будуть нести якийсь певний ризик. Але якщо ви не ризикнете, ви просто потім будете думати, задавати якісь певні питання собі, а що було б, якби я так зробив, а якби я так зробила і так далі. Просто, якщо виникають якісь моменти, якісь виникають нові можливості, якісь непередбачувані ситуації, якийсь певний ризик, то не бійтеся, а ризикніть. Задоволення, енергія вас буде переповнювати, задоволення від ситуації, яка з вами відбувається. Якщо ви ризикнете в якійсь певній справі, ви від цього отримаєте просто нереальну енергію і такий заряд позитивних емоцій. Скорпіони. Для скорпіонів випадає вісімка жезлів. Карта говорить про швидкий розвиток подій, про якісь новини, про те, що день наскільки буде насичений, що під кінець дня ви будете просто втомлені, але задоволені своєю роботою. Справ буде дуже багато, будете постійно, навіть не буде хвилинки для того, щоб присісти, можливо, навіть не буде вистачати часу на обід, але ви переробите скільки справ, що навіть самі цього не очікували. Ви зможете, знаєте, можна сказати, якісь будуть приключення на вас очікувати, але ви зможете дуже багато чого втілити в життя і зможете щось нове для себе придбати. Якісь, можливо, обновки, щось дуже важливе для вас. Стрільці. Для стрільців випадає старший аркан імператор. Імператор говорить про те, що всі справи, за які ви будете братися, матимете успіх, матимете гарну змогу проявити себе, показати, на що ви спроможні. Також ви отримаєте допомогу від досить такої впливової людини, яка дуже виправить вашу ситуацію в кращу сторону. Стихії вам говорять про певні традиції і про володіння якоюсь певною ситуацією. Козироги.
Для козирогів випадає рицарь мечів. Тут, дивіться, карта говорить про якісь конфліктні, можливо, ситуації, про пошуки якогось порозуміння. Карта говорить про те, що ви, вам буде важко себе стримувати в будь-якій ситуації. І дуже часто будуть виникати якісь певні непередбачувані моменти, якісь певні конфліктні ситуації. Але вам потрібно навчитися себе тримати в руках, щоб своїми ж діями собі не нашкодити. У вас такий дуже взривний характер, вас критикують, вам щось говорять, висказують свою думку стосовно вас, а ви стримати себе не можете і цим самим встрягаєте в якийсь серйозний конфлікт. Тут карта радить вам трошечки тримати себе в руках. Якщо ви притримаєте свої емоції, то ви з усім обов'язково впораєтесь. Від стихій карта вам говорить про е, якусь повагу, яка буде до вас проявлена в цей день. Скоріш за все, людина, з якою може назрівати конфлікт, ви зможете проявити зрозуміння, стриманість, і людина, з якою ви уникнете конфлікту, до вас проявить якусь певну повагу. А з часом, можливо, якусь допомогу вам надасть. Водолії. Для водолії випадає четвірка мечів. Ну, дивіться, карта говорить про те, що ви дуже сильно втомилися. У вас наскільки такий якийсь період, загружені ви наскільки, ви наскільки активно намагаєтеся проробити велику кількість справ, що ви дуже сильно втомилися. Ви просто наскільки хвилюєтесь, наскільки активно все це робите, що ви забули про себе і про відпочинок. Вам просто потрібно відпочити і відновити свої сили, свою енергію. І ви маєте це зробити, тому що всі справи, які ви плануєте, все, що ви хочете втілити в життя, забирає дуже багато вашого часу, сили й енергії. І якщо ви не будете відпочивати, то ви тільки просто захворієте і все. І нікому краще від цього не буде. Тому просто відпочиньте і приведіть себе в порядок. Ви потребуєте просто вихідного для того, щоб відпочити і відновити свої сили і свою енергію. Дивіться, я вам одночасно дві витягнула, так я вам їх і говорю. Карта говорить про якусь відкритість, про ясність у якусь певному питанні, про досвід, який ви отримаєте, і матимете якийсь певний захист. Можливо, вас захистять в якійсь певній ситуації, друзі, рідні, близькі. А можливо, ви просто маєте захист, гарний захист на енергетичному рівні.
Саме головне – відпочиньте, мої дорогі водолії. Рибки. А для рибок випадає старший аркан Світ. Світ говорить про зміни в вашому житті. Карта говорить про те, що ваші проблеми почнуть вирішуватися, проблеми почнуть від вас відступати. Люди, які вам шкодили, саме підуть з вашого життя. І все зміниться в кращу сторону. На вас буде чекати успіх і досягнення вашої мети. Перед вами відкриються нові двері і нові можливості. День у вас пройде добре, зможете переробити всі свої справи, втілити їх в життя і просто будете, знаєте, задоволені і собою, і виконаною роботою. Наступна карта – це володіння, це, знаєте, таке емоції вас будуть переповнювати, гарний настрій, такі позитивні, світлі емоції. Ви просто досягли поставлених цілей і від цього просто щасливі, задоволені всім, що з вами відбувається. Ви зробили все, що планували, навіть скоріше, чим ви планували, і ви матимете часу ще для якихось певних справ або на якийсь відпочинок, і просто вас емоції будуть переповнювати. День буде гарний, день буде вдалий. Я бажаю всім гарного і вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!